Привіт, я Fleik. Чи задумувались ви над тим, щоб полегшити собі гру, зробити її зручнішою? В цьому відео я покажу функціональні моди у напрямку редстоуна. Хоча ці моди використовують не тільки редстоунери. Приємного перегляду. І перший на черзі в нас не зовсім мод, це ресурс пак, але який же він до біса корисний. Як ви бачите, на функціональних блоках тепер з'являється їх рівень редстоуну. З першим модом у відео ви зможете забути про неправильне освітлення бази, швидко знаходити слаймчанк, взнавати рівень води, навіщо, і купу всього іншого. А тепер я поясню, як це робити. Натискаємо на англійську H та C. Почнемо з Generic, тобто загальні налаштування. Тут ми налаштовуємо те, що в нас буде по КД, наприклад, показ аксолотля в відрі. При натисненні на Shift ми бачимо, який саме аксолотль є в відрі. Аксолотль класно, але тут є дуже багато кнопочок, по типу ось, показ скільки бджол у гнізді. Але найкорисніше те, що тут є, на мою думку, це показ шалкера прямо у інвентарі. Колір, як не дивно, можна обрати колір для різних завдань, от як підсвічувати рівень маяку таким-то таким кольором. Infolines – це інформація про що завгодно в правому верхньому куту. Тут дуже багато налаштувань, такі як показ FPS, швидкість гравця, показ біому і так далі. Renderers – це безпосередньо те, що ми будемо бачити прямо у грі, тобто рівень освітлення, слаймчанки, кордони дії маяка і тому подібне. Наступний мод Axioma, мод, який потрібен здебільшого білдерам, але я поясню, чому я вписав цей мод у відео. Взагалі, мод дає нам можливість заходити ніби у його редактор для зміни світу. Тут можна робити будь-які геометричні фігури, змінювати час, змінювати одні блоки на інші і так далі. Через ці плюшки я його використовую для швидкого будування круглих ферм, так як World Edit погано з цим справляється. А ще найголовніше, в ньому додається ось цей інтерфейс, який відкривається на Alt. Тут ви можете змінювати швидкість польоту та його види. Інша фіча – це бульдозер, а точніше ваші руки перетворюються на дуже швидкий бульдозер. Легкий режим замінювання блоків, ставлення блоків попри те, що ви є в цьому блоці. Дуже корисна річ при роботі з фермами – запобігання оновлення блоків. Так воно виглядає. Тінкер, з яким ви не будете мучитись на рахунок сходинок та нескінченна дальність ставлення блоків. Це все робить Аксіому модом для всіх майнкрафтерів. Невеличкий, але дуже корисний мод. Якщо ви будете будувати великі флай-машини, він покаже вам найдальший блок, який законтактований з поршнем. Тим самим, якщо у вас більше ніж 12 блоків на поршні, ви легко можете знайти 13-й.
Наступний мод потрібен кожному, з ним у вас з'явиться більше взаємодій з інтерфейсами, як на відео. А переглянути його гарячі клавіші можна, натиснувши англійську I та C. Carpet, на диво, непопулярний мод у нас, хоча цей мод просто скарб для будування або аналітики ферм та інших механізмів. Цей мод заслуговує окремого відео, а поки я покажу лише малу кількість його вмінь. Команда Carpet показує всі теги моду. Команда Carpet Flipping Cactus дає можливість обертати блок на 180 градусів за допомогою кактуса. Команда Counter. За допомогою неї можна дізнатись, скільки ферма зібрала ресурсів та за який час. Зараз у мене немає даних про якесь сховище. Для виправлення цього треба додати будь-яку вовну і командою Counter та вашим кольором блоку знати, скільки ця ферма зробила предметів та яких. У мене тут вже працювала вона, тож хрестиком прибираємо статистику. Щоб швидко зрозуміти точну статистику, пишемо команду tickwarp та час, на який ви хочете залишити ферму. Я виберу 72 тисячі тіків. Ця команда пришвидшує гру, та просто чекаємо. Після стільки-то тіків перевіряємо аналітику предметів. Команда tick. Тут багато підкоманд по типу tick freeze, tick rate, tick step. Такі команди ви могли бачити на нових снапшотах Майнкрафту. Команда Draw можна збудувати будь-яку за розміром геометричну фігуру та на будь-яких координатах. Мод Tweakero, а також Tweaker More. Tweaker More додає невелику кількість додаткових функцій, а саме головне, вимикає всі функції Tweakero за замовчуванням. Перейдемо до основного моду. Відкривається його конфіг на букву X та C. І тут є купу кнопок. Рекомендую не використовувати цей мод на серверах, так як в ньому є дуже багато читерних функцій, як, наприклад, FreeCam. Або ось для деяких буде корисна функція автоматичного перемикання знаряддя. З корисного тут багато чого, наприклад, вимикання спостерігача, вимикання Entity, вимикання босбару, зміна спектатора і так далі. Це дуже великий мод, який потребує практики та тицяння на кнопочки. А це був останній мод. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео та моди, і ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал. Пишіть свої моди у коментарях, а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.